Система лінійних рівнянь з параметром в 25-му році налякала ні одного абітурієнта. І я хочу зараз цим маленьким відео зняти переляк. Я, Буцикіна Наталя, і ми разом з тобою вивчаємо математику. Спочатку трошки теорії. І, до речі, ця теорія була відомою ще в 7 класі, і в кожному підручнику ви можете знайти цю інформацію. І нічого такого надзвичайного немає, але знаєте, в чому справа? Що системи лінійних рівнянь з параметром ніколи раніше не було на іспиті. Угу. І тут вона трапилася. Тож готуємось. Рівняння з двома змінними, згадайте, його графіком буде пряма. І від цього залежить саме кількість розв'язків системи. Тому що, увага, дві прямі можуть співпадати, можуть бути паралельними і можуть перетинатися. Саме від цього залежить кількість розв'язків тоді системи. Як визначити, як розташовані дві прямі? І саме в цій умові графіками цих рівнянь будуть саме дві прямі. Як це визначити? Все дуже легко. Приведу декілька прикладів. І більш детально ви зможете ознайомитися в цьому в моєму курсі параметри, але зараз дуже швидко. Наприклад, 4х мінус 3y дорівнює 12, одне рівняння, і інше рівняння, нехай буде 8х мінус 6y дорівнює 24. Ви вже помітили, що саме тут у нас будуть дві однакові прямі. Чому? Тому що помножте, наприклад, на 2 перше рівняння, отримаєте друге. Тоді вони просто співпадають. Можна, до речі, будувати це все на координатній площині і бачити. Але і так, мені здається, все зрозуміло. Це буде випадок, коли система має безліч розв'язків. І не потрібно нічого розв'язувати. Можна просто знайти відношення коефіцієнтів, побачити, що оці всі відношення будуть рівними. Подивіться, кругом буде одна друга. Отже, ця система має безліч розв'язків. Приведу інший приклад дуже швидко. Перше рівняння я залишу без змін, а друге рівняння трошечки зміню. 8х мінус 6y дорівнює, наприклад, 20. Що буде тоді? При множенні так само на 2 першого рівняння ліва частина буде той самою, що у другого, але в правій частині буде 24. Ну не може один і той самий вираз дорівнювати одному й тому самому значенню. Ви розумієте? Тоді система взагалі не має розв'язків. Але як це буде виглядати на графіку? Якщо ви побудуєте на координатній площині дві прямі, то вони будуть паралельними, якось так будуть виглядати. Отже, не перетинаються. Система не має жодного розв'язку. Подивіться.